Я довго почувала себе поганою мамою, бо Майя тягнеться до їжі, а я собі думаю, ну ще рано вводити другий прийом, так не можна. Але коли дивишся на свою дитину, яка сидить і облизує тарілку після сніданку, ну як не дати ще? Майї вже сім місяців, і я готую для неї вже два прийоми, і плюс вводимо новий алерген мигдаль. На сніданок зробила яєчню з грибами, дрібно порізала гриби, обсмажила на олії, додала зелену цибульку і залила яйцем. Майї готую без солі, а собі те ж саме, тільки присолила. Щоб було більш збалансовано, ще зробила йогурт з полуницею та насінням льону, ну плюс пропарений перчик, бо Майя його дуже сильно любить. А от вечеря у нас вже більш цікава. Кіноа залишилась з вчора, тому треба підсмажити тільки креветки і зробити овочі. А щоб залізо з кіноа краще засвоювалось, додала апельсин та ожину. І головне, третій день мигдалю. Натираю його дрібно і даю окремо, щоб точно бачити, що вона з'їла. З кожним алергеном стає ніби простіше, але я все одно на стрьомі. Пам'ятаю, коли вводила яйце, то сім потів з мене зійшло, поки вона ту крихту з'їла. І знаєте що, я більше не відчуваю себе поганою мамою, бо коли бачу, як Майя смакує і з таким задоволенням їсть, розумію, що це було правильно.